Безрукова прийшла на посаду із досвідом роботи в Укренерго, де займалася складними закупівлями, отримувала позитивні відгуки від міжнародних партнерів. За словами журналістки, Безрукова була змушена вичищати кадри, які створювали недовіру до роботи агенції. Ну, ясно, що це не всім подобалося, і в Міністерстві оборони, зокрема. Ну, от, наприклад, звільнення людей, пов'язаних із сумнівними структурами або із шлейфом корупційних скандалів.
Ми можемо згадати навіть цю історію з паном Волошенковим, який виявився взагалі-то учасником всяких сепаратистських мітингів в Одесі і сином там, наскільки я пам'ятаю, колишнього заступника голови ОДА і взагалі тато зі шлейфом історії з СБУ. От. І от таких кадрів у Марини було дуже багато, їх треба було вичищати, щоб, ну, як мінімум, мати довіру до організму АОЗ, щоб він правильно контрактувався.
Журналіст-розслідувач Юрій Ніколов розповідає, що рішення Безрукової викликали напруження в міністерстві, оскільки вона відстоювала жорсткі вимоги до контрактів, зокрема щодо прозорості та відповідності стандартам, натівським в тому числі. Її робота має безумовну підтримку міжнародних партнерів, які дуже добре знають її як професіонала.
І от Безрукову вже цю рік тому сам міністр Умєров вже ж і призначив на агенцію оборонних закупівель. От на ці 300 мільярдів міжнародники подивились, кажуть: "Офигеть, дайте дві". Ну, тобто там зараз безумовна підтримка від посольств і там ті, головне від данців прямим текстом. Я не скажу кому і як, в якій формі, але скажімо так, у міністра Умєрова нема жодного шансу сказати, що ой, бля, я не знав, що вона данцям подобається. Да? От, типа, нема жодного шансу. І причому це є умовою співпраці.
Окремою проблемою стало запропоноване Міністерством оборони об'єднання агенції оборонних закупівель із державним оператором тилу. За словами антикорупційних експертів, цей крок зруйнує незалежність закупівельного органу і поверне контроль над закупівлями до міністерства. Це суперечить принципам реформи, яка була запроваджена у 2022 році, щоб мінімізувати корупційні ризики і забезпечити прозорість. Крім того, об'єднання може суттєво вплинути і на міжнародний імідж України. Що наразі, панове? Умєров заявив, що новим директором агенції буде призначено Арсена Жумаділова. У відповідь Безрукова заявила, що залишиться очільницею відомства, попри відмову Міноборони продовжувати з нею контракт. Агенція 25 січня заявила, що продовжує працювати під керівництвом Безрукової. Проте вже 26 січня стало відомо, що Арсена Жумаділова призначили керівником агенції оборонних закупівель замість Марини Безрукової. Про це свідчать дані з реєстру на сайті YouControl. Ну, друзі, все це повний треш. І мені дуже сумно, що Умеров, представник партії «Голос», яка декларувала антикорупційні цінності, яка декларувала свободу, реформи, незалежність, в тому числі органів, пов'язаних із державними закупівлями, зараз веде себе подібним чином.